Всім привіт! Мене звати Ліна. Ну що ж, любі вболівальники українського футболу. Всіх вітаю з перемогою нашої збірної, з виходом в плей-офф чемпіонату світу. Як би ми не критикували збірну, як би ми за неї не переживали, не валідолили, але все одно ми її любимо, ми її підтримуємо і ми в неї завжди-завжди віримо. Я не робила випуски, тому що я не хотіла вже це обговорювати. Я, неймовірно, теж перенервувала, але потім вийшло дуже багато різних випусків різних експертів, вони там уже просто переливали з пустого в порожнє. Я не хотіла бути теж цим експертом, тому випусків не було. Але повернулася наша УПЛ, і наші клуби повернулися до того, щоб виступати в Єврокубках, тому якраз пропоную обговорити, що нам очікувати від четвертого туру Ліги конференцій і чи є в нас шанси взяти очки в цьому турі. У нас буде таке протистояння проти біло-зелених команд, тому сподіваюся, що вони будуть успішні. Якщо вам сподобається цей випуск, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями і також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Тисніть на дзвіночок. Поговоримо спочатку про «Динамо». «Динамо» вже зіграло 3 гри із 6 в лізі конференції. Вони програли Крістал Пелесу, програли Самсунспору, але перемогли дуже впевнено Зрінські з рахунком 6-0. В четвертому турі «Динамо» зустрінеться з Омонією. Це буде матч на виїзді. Підбивати підсумки трьох турів, то зараз «Динамо» посідає 24 місце, що якраз дає змогу боротися за 1/16. І суперник «Динамо» Омонія посідає 29 місце, здобувши дві нічиї з двома очками. «Динамо» ж набрало 3 очки. Також ми пам'ятаємо, що нам ще залишилось зіграти всього 3 гри, з Омонією ми з вами проговорили, також ще з Фіорентиною на виїзді буде наступне, і останній це буде з Нохом вже домашній матч. Ну, номінально домашній буде в Польщі. Що взагалі хотілося б проговорити про Омонію? Взагалі дуже непогана команда, в них новий тренер з літа, це норвежець Хеннінг Берг з великим досвідом роботи. Він тренував Легію Варшаву, Пафос, АЕК Ларнаку, Фегервар, Стаби, Клюн та багато інших команд. Це вже його другий прихід в Омонію. Минулий був досить успішним. В минулому це захисник, який грав за Манчестер Юнайтед, за національну збірну Норвегії, в нього там більше 100 матчів, Блекберн Роверс. Тобто, в цілому, досить така знакова фігура у футболі. Щодо трансферної вартості. Якщо порівняти трансферну вартість «Динамо Київ» і Омонії, то ми бачимо значну перевагу в вартості «Динамо Києва», тому що вартість гравців за даними трансфермаркету буде 79 мільйонів 50 тисяч євро, а трансферна вартість Омонії 16 мільйонів 650 тисяч євро. Якщо ж дивитися на рейтинг в УЄФА, то ми бачимо, що якщо брати за останні 5 років без врахування поточного сезону, «Динамо» посідало 77 місце. Зараз, враховуючи поточний сезон, Динамо посідає 115 місце. Ми бачимо величезний-величезний спад. Якщо ж ми порівняємо з Омонією, то Омонія до цього сезону посідала 101 місце, зараз вона посідає 107 місце. В принципі, якщо ми беремо з поточним сезоном, то ми бачимо, що Омонія в рейтингу навіть вище, ніж Динамо Київ. І тут є величезні-величезні питання, тому що Омонія дуже непроста команда, з Кіпром ми завжди дуже важко грали з кіпрськими командами, тобто завжди є проблеми, тим паче в цьому сезоні ми вже грали з Пафосом, і ми пам'ятаємо, чим це закінчилось двома поразками. То, в принципі, я думаю, що легко точно не буде. Найдорожчими, до речі, гравцями Омонії є правий вінгер Муамер Танкович, який перейшов в клуб з Пафосу в вересні 25-му році. Він якраз встиг зіграти в відбірному циклі. І, до речі, на його рахунку ще один асист якраз у ворота Динамо. Тобто дуже небезпечний хлопець, його треба дійсно якось спробувати йому протидіяти і остерігатися. І також вартість цього Муамера Танковича 1,5 мільйона євро, і також вартість ще одного гравця 1,5 мільйона – це центрального півзахисника, який зараз травмований і, ймовірніше за все, він не зіграє, а можливо вже й зіграє, ми не знаємо. Це Карел Ейтінг, який перейшов з Твенте цього літа. Ми бачимо, що цього літа відбувалися якісь також підсилення в Омонії, відміну від трансферів Динамо, так би мовити. Тому що із всіх трансферів дійсно Динамо, мені здається, підсилив лише Шоло, і Тіаре під питанням ще, але щодо інших, то там говорити навіть немає про що. Середній вік Омонії – це 26,8 років, 66% команди – це легіонери, 6 гравців національних збірних, 4 гравці національної збірної Кіпру, один національної збірної Чорногорії і один якраз гравець тієї самої визначної країни, яка пройшла в цьому році вже на чемпіонат світу, це Кабо-Верде. Так, любі друзі, Кабо-Верде на чемпіонаті світу, а ми ще під питанням. Ну, то вже інше питання з приводу розподілу місць для різних регіонів. І давайте з вами розглянемо шлях в Єврокубках Омонії, наприклад, в минулому сезоні це 24-25. Омонія почала свій шлях з другого кваліраунду Ліги конференцій. Там вона зустрілася з грузинською командою «Торпедо», здобула перемогу з сумою двох матчів 5-2 і пройшла в третій кваліраунд Ліги конференцій. В третьому кваліраунді вони зустрілися з угорським Фехерваром, перемогли впевнено з рахунком 3-0 за сумою двох матчів і вже зустрілися в плей-оффі із азербайджанською командою «Зіра», де здобули дуже впевнену перемогу 6-1, що дало змогу їм пробитися в груповий етап. В груповому етапі вони здобули 7 очок, що посіли 22 місце. Вони перемогли Вікінгур Гард оф Мідлотіан і Рапід.
Але програли Генту, Легії і зіграли нічию з Борцем. Але це дало їм можливість пройти в 1/16. Там вони зустрілися з Пафосом. Перший матч зіграли вони 1-1, інший 1-2, що, на жаль, не дало можливість їм пройти далі. Пройшов далі Пафос в 1/8. Якщо вже говорити про цей рік, то в цьому році вони стартували теж з другого кваліраунду Ліги конференцій. Там вони знову зустрілися з грузинською Торпедо. І також знову ж таки забили 5 голів, але в цьому році вони не пропустили жодного, що дало їм змогу пройти в третій кваліраунд Ліги конференцій. Там вони зустрілися з азербайджанською командою Арас, здобули дуже впевнену перемогу за сумою двох матчів 9-0 і пройшли в плей-офф Ліги конференцій. В плей-оффі Ліги конференцій вони зустрілися з австрійською командою Вольфсбергер. За сумою двох матчів доля команд вирішувалася в серії після матчів пенальті, і з рахунком 5-4 їм вдалося пройти в груповий етап. Якщо говорити про Омонію, то в дивізіоні А минулого сезону вони посіли третє місце. В цьому році, на даний момент, вони вже зіграли 11 ігор, вони посідають друге місце, мають 23 очки, здобули в внутрішньому чемпіонаті 7 перемог, 2 нічиї і 2 поразки. А щодо Єврокубків, то вони зіграли першу гру домашню з Майнцем 0-5. Це з рахунком вони закінчили 0-1, буквально мінімальна перевага. Наступну гру вони грали з Дрітою, де вони зіграли на виїзді 1-1. І наступну гру вони також грали на виїзді проти Лозани, де також зіграли нічию 1-1. Тобто ми бачимо, що, в принципі, вдома з ними дуже-дуже буде важко грати. Я не знаю, чесно, я розраховую принаймні на нічию. <laughs> Я дуже хочу вірити, незважаючи на розібраність «Динамо», незважаючи на те, що відбувається «Динамо» навіть в внутрішньому чемпіонаті, яке воно місце зараз посідають. Це, чесно, дуже сильно засмучує ця ситуація, тому що зрозуміло, що з таким настроєм на Єврокубках також розраховувати немає на що. Але вони просто зобов'язані намагатися зачепитися хоча б за нічию, хоча ми розуміємо, що це буде надзвичайно важко. Надзвичайно важко. Я сподіваюся, дуже чесно, що повернеться після травми Андрій Миколайович, тому що ми бачимо, що без Андрія Миколайовича щось у них взагалі ні характеру, ні якісь паси не зв'язуються, нічого взагалі не відбувається. Тому я дуже сильно сподіваюся, що він повернеться і допоможе команді якось спробувати зачепитися хоча б за очко. Якщо ж взагалі говорити про їх чемпіонат, то чемпіонат невеличкий, налічує всього лише 14 команд. Взагалі в Омонії один чемпіонат, один з найкращих захистів, всього 8 пропущених м'ячів за 11 ігор. В цьому сезоні стільки ж у Пафоса і Аріса. Проти Пафоса знаємо, пам'ятаємо, плачемо. І один з найкращих атак також у них в чемпіонаті, 23 забитих м'ячі, як і у Аріса. Але в АПЛ Все ж таки на один забитий м'яч більше, у них 24 забитих м'ячі. Проти Пафоса, до речі, вони також в цьому сезоні вже грали, вони зіграли в нічию 1-1. Якщо ж говорити про Шахтар, то Шахтар також зіграв три гри. Перший виграли вони в Абердіна, другий вони програли Легії, і третій вони перемогли Брейдаблік. Зараз же на черзі вже буде Шемрок Роверс, це ірландська команда, гра буде також на виїзді. І якщо ж підбивати підсумки трьох турів, то Шахтар посідає 10-ту сходинку із 6 набраними очками, а Шемрок Роверс посідає 31 місце, всього лише зігравши один матч в нічию. Якщо ж ми теж подивимося взагалі, з якими суперниками грав Шахтар, то ми бачимо, що Шахтар виграв Абердіна, який посідає 32-гу сходинку, Брейдаблік, який посідає теж 32-гу сходинку. І, в принципі, ще він буде грати Хамрун Спартанс, ми бачимо, що взагалі не набрав жодних очок, це ми розуміємо, що це буде досить таки прохідний матч. Ну і 31-ша сходинка Шемрок Роверс. Програли в Легії, команді, яка тільки і виграла в Шахтаря, тобто і набрала 3 очки. І також зіграє ще, як я сказала, вже з Хамрун Спартанс і з Рієкою. Щодо трансферної вартості команд, то ми бачимо значну, просто неймовірну перевагу Шахтаря над своїм суперником. Трансферна вартість гравців Шахтаря, за даними трансфермаркету, 152 мільйони 400 тисяч євро. Трансферна вартість гравців Шемрок Роверс 4 мільйони 430 тисяч євро. Ну, приблизно вартість цієї команди, як вартість там Різника або там одного Бондаря, ну, десь плюс-мінус <laughs> такий порядок цифр. Якщо ж дивитися на рейтинг УЄФА, якщо брати 5 років без поточного сезону, то Шахтар посідав 41 місце. Якщо враховуючи поточний сезон, то Шахтар посідає 54 місце. Бачимо також невеличкий такий тенденцію до зниження в рейтингу. Щодо Шемрок Роверс, то він посідав 99 місце, враховуючи поточний сезон, також посідає 99 місце. Стабільність. Якщо ж говорити про єврокубковий шлях Шемрок Роверс в минулому сезоні 24-25, то бачимо, що Шемрок Роверс стартував з першого кваліраунду Ліги Чемпіонів. Там вони зустрілися з ісландською командою Вікінгур, де зіграли за сумою двох матчів з рахунком 2-1. Другий кваліраунд, там вони зустрілися з чеською командою Спарта, де вони програли за сумою двох матчів з рахунком 2-6. Тому вони перейшли в третій кваліраунд Ліги Європи. В третьому раунді Ліги Європи вони зустрілися з командою словенською Целя. За сумою двох матчів зіграли з рахунком 3-2, що дало їм змогу пройти в плей-офф Ліги Європи. І в плей-оффі вони вже зустрілися з грецьким ПАОКом, де програли просто розгромно за сумою двох матчів з рахунком 0-6, без жодних шансів. Тому вони вже потрапили в груповий етап Ліги конференцій. В груповому етапі Ліги конференцій вони програли лише Челсі з рахунком 1-5, але перемогли такі команди, як Ларн, Нью Сенс, Борац і зіграли нічию з Рапідом і Апоелом, що дало їм змогу взяти 11 очок, посісти 10 місце і пройти в 1/16 Ліги конференцій. Там вони зустрілися з командою такою прекрасною норвезькою Молде. Перший матч вони зіграли 1-0, і другий матч вони зіграли 0-1. Тому доля команд вирішилася в серії післяматчевих пенальті. В серії післяматчевих пенальті вони програли з рахунком 4-5, тому на цьому їх єврокубковий сезон закінчився. Щодо поточного сезону, то в цьому році вони стартували з другого кваліраунду Ліги конференцій. В другому кваліраунді вони зустрілися із такою прекрасною гібралтарською командою, як Сент Джозефс. Вони перемогли впевнено цю команду за сумою двох матчів з рахунком 4-0 і пройшли в третій кваліраунд, де зіграли з такою командою, як Балкані, це косоварська команда, перемогли їх впевнено з рахунком 4-1 і пройшли в наступний етап, тобто в плей-офф, де зустрілися з португальською Санта-Клара. Як не дивно, чесно для мене, то вони перемогли португальців з рахунком 2-1 і потрапили в груповий етап, хоча Санта-Клара дуже був непростий суперник. Поговоримо про прем'єр-дивізіон ірландський. Вони грають взагалі за системою весна-осінь, трішки не так, як в нас. В них сезон уже закінчився. Останній матч якраз був 9 листопада, тобто зараз вони відпочивають. В них така сама ж система, як і в Ісландії, як ми з вами розглядали в попередніх відео. І в 2024 році вони зайняли третє місце. В цьому сезоні вони посіли перше місце. Вони зіграли 36 ігор, набрали 66 очок. Було у них 19 перемог, 9 нічиїх і 8 поразок. В єврокубковому сезоні вони зіграли вже в груповому етапі із Спартою на виїзді, програли їм 1-4. Зіграли вони вдома із Целя, програли їм 0-2. І зіграли останній матч вони в нічию на виїзді з АЕКом. В принципі, ми бачимо по тому, як вони виступають зараз в Єврокубках, що програти Целя, програти Спарті, Шахтар, на мою особисту думку, він сильніший цих команд. Тобто я, в принципі, підозрюю, що Шахтар може з легкістю перемогти і взяти свої три очки. Тому що, дійсно, ми бачимо і по вартості, і по майстерності, і по якимось єврокубковим досягненням. Тобто і ми бачимо, яким командам, наприклад, програвав Шемрок Роверс і яким перемагав. Ми бачимо, в принципі, що це команда все-таки слабша набагато, ніж Шахтар. Це десь команд рівня там, того ж самого Брейдабліка, з яким вони вже грали. Тобто, в принципі, від Шахтаря, якщо від Динамо я очікую з Омонії хоча б нічию, це просто буде, чесно, величезний подарунок. Сподіваюся, що не такий, який вони зробили на день народження Ігоря Михайловича, що все ж таки це буде позитивний подарунок. Це буде все ж таки одне очко, хоча б нічия. А тут Шемрок Роверс, я більш ніж впевнена, що вони можуть спокійно брати свої три очки і спокійно собі Набирати бал в нашу таблицю коефіцієнтів, також клубний рейтинг і взагалі проходити далі в топ-8 команд входити. Тому закликаю всіх вболівальників українського футболу, ультрасів, підпивасників, всіх абсолютно вмикати Мегого 27 числа, спочатку в 19:45, і тому що спочатку буде грати «Динамо», вони зіграють на стадіоні ГСП в Стровелос на Кіпрі, і потім уже відразу в 22:00 зіграє «Шахтар» свій виїзний матч на стадіоні Талахт, Південний Дублін, Ірландія. Тому, будь ласка, в кого є змога прийти в цих країнах і підтримати наші команди, будь ласка, підтримуйте. В кого немає можливості, вмикайте Мегого і будемо разом також вболівати і вірити в команди. І давайте подивимося з приводу на нашу таблицю коефіцієнтів уєфа зараз після третього тура. Бачимо, що Шахтар Динамо вони набрали максимум по 0,5 очок в таблицю коефіцієнтів. І зараз всього ми набираємо 4,25 очки. Пам'ятаємо прекрасно, що в кінці сезону просто так нашим нещасним північним сусідам нарахують 4,33, а зараз вони випереджають нас в рейтингу. Якщо б їм це нарахують ці очки, то ми маємо розуміти, що нам треба набрати 100% більше очок, щоб ми їх обійшли в цій таблиці. Всім, хто додивився, дякую величезно, що додивилися. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми прогнозами на цей матч, з яким рахунком закінчаться ці поєдинки, буде перемога, нічия чи поразка. Також підтримуйте, бережіть себе, від мене вам летить величезне серденько. Бережіть себе, все буде Україна!